Вітаю всіх! Запрошуємо до гарного будинку на перегляд. Сам будинок сто сімдесят п'ять метрів, ділянка сім соток. Навіс на декілька машин, тут три влізе машини, плюс паркомісця ще на дві машини є. Давайте подивимось саму ділянку, а потім в будинок зайдемо. Всі комунікації заведені, є своя каналізація, своя вода, світло, газ також, підвіконня, натуральне каміння. Самі вікна — це саламандр німецькі. Бачите, гарна тераса з барбекю, тут під барбекю зону. Підшивка, бачите, яка красива, дерев'яна. Також є підсвітка вечірня. Красива, якщо потрібно, то чи на перегляді побачите, чи можу відправити вам саму фотографію, як воно виглядає. Гарна задня ділянка, газон, озеленення, зроблений автополив, це скважина, газончик гарний, рулонний. Так він виглядає. Задня частина будинка. Бачите, яка красива штукатурка декоративна. Там підсобне приміщення, дощова система зроблена також. Зараз зайдемо всередину планування, подивимось. Зараз в будинку робиться отоплення, тепла підлога. Взагалі ціль в цьому будинку зробити його з ремонтом. Ну, якщо хтось купить на етапі, то можна і на етапі це зробити. Також бачите, декоративне таке термодерево, красивий профіль. Давайте всередину подивимось. Ось будинок так побудований, двадцять п'ять. Стіна, стіна, бачите, двадцять п'ять сантиметрів, утеплення пінопласту, плюс декоративна штукатурка з термодеревом. Санвузол на першому поверсі, бачите, вже інсталяція робиться. Взагалі ціль зробити ремонт. Зараз він буде, якщо продаватися, то вже під чистову з усією ком-, з усіма комунікаціями. Зараз робиться тепла підлога, буде після водяної теплої підлоги стяжка заліється. На першому поверсі тут кімната, така досить велика. Місце під кухню з газом, місце під вітальню з виходом на терасу. Гарні вікна саламандр. Це Така котельня. Це котельня йде. Колектор, тепла підлога, зараз все встановлюється, все робиться. Це підсобне приміщення, так, додатково. Давайте ще з цього боку покажу вам кухню, вітальню. Ось так вона виглядає. І подивимось з вами другий поверх. На другому поверсі три спальні, санвузол і велика гардеробна. Сам будинок, нагадую, сто сімдесят п'ять метрів. Друга кімната на другому поверсі. Загальний санвузол. Якщо в такому стані і стяжка залита, ціна буде двісті тридцять будинка. Якщо з ремонтом захочете, то ціна плюс-мінус на етапі триста двадцять тисяч. Це головна спальня. Головна спальня зі своєю великою гардеробною. Можна зробити терасу, кому це до вподоби. Такий красивий двір. Всім гарного дня, запрошуємо на перегляд.